Негативно, як я можу до цього ставитися. Це погано скажеться на нашому регіоні, тому що в нас і так зараз, можна сказати, буферна зона на кордоні. У мене, наприклад, свекри із, ну, біля Миропілля, село Велика Рибиця. Там, ну, вони зараз живуть в Сумах, тому що там жити неможливо. На жаль.
Ну, живу давно, но немножко не понимаю некоторые слова буферные. Это чтобы мы вошли в серую зону? Нет, мой ребенок не за это погиб. Наши ребята не дадут им войти в Сумскую область. Это я вам говорю.
По-моєму, погано відносяться усі до цієї ідеї, тому що все прикордоння розбомбили, ну, нічого хорошого для жителів нашого міста це не несе. Буферна зона – це обстріли більше Сум і багато інших проблем. Я не думаю, що вони до Сум дійдуть, але прикордоння буде розбомблення повністю.
Ми думаємо, що вже це не перший раз вони таке говорять, і, в принципі, життя в Сумах є тільки завдяки ЗСУ, тому все буде ок.
На кордоні чи на території України? Як на своєму кордоні хай роблять, а на нашому не треба.
На кордоні з Україною.
Хай на своїй же. А що з нас страх? І так уже відхватили все, що можна. І ще їм і територію віддати. Дурі смак.
Я впевнена, що він це все робить спеціально, щоб, ну, Україна якось почала вірити, що він, типу, там такий, ну, добрий, що він наче щось намагається зробити для України, тому що Трамп на нього ж там начебто надавлює, але, ну, я думаю, що він це спеціально робить, щоб зараз трошки українці так якось попустилися, заспокоїлися, а, ну, тим більше всі знають про наступ літній. Я думаю, що це, ну, якось все пов'язано.
По-перше, я про Путіна взагалі слухати не хочу і дивитися його не хочу. І все те, що він пропонує, це, ну, не варто, ну, уваги не варто. Розумієте? Їм вірити не можна. А буферна зона? Ні. Їх треба добивати. Росію. Розумієте? Вірити не можна. А вони, значить, накопичують ресурси і знов підуть.
Ну, страшновато, звісно, бо ми ж на кордоні. Пережили тоді в 2022 році. І тепер такого вже не хочеться.
Ну, я вообще проти цього. Проти такої зони. Ну, не знаю, сильно <laughs> у нас маленьке розстояння між ними. Так що цьому чоловіку вообще не можна не довіряти, не вірити, нічого. Він хоче таки все в нас забрати. А Чернігівщину і Сумщину це вообще для нього лакомий кусок на даний момент. Щоб пройти до Києва, це йому дуже потрібно.
Ну, страшно, звичайно, дуже.
Ну, я думаю, сподіваюся, що все обійдеться, нічого такого не буде. Але знаємо, що є ж скупчення військ і на Чернігівщині вздовж кордону. Тому сподіваємось на краще.
А що можна думати? Тут хорошого нема нічого. Що думати? Абсолютно нема нічого. Ми думаємо, що це дуже погано. Нам би хотілося, щоб був спокій. Ну, нас ніхто не питає чомусь об этом.